Доброго раночку, діти! Сьогодні з вами відправляємось на сільське подвір'я до бабусі. Адже прийшло літо і в неї так багато справ. Треба допомогти. Бабуся просить знайти її тварин. Давайте їх знайдемо разом з Іванком та Христею. Ось Іванко знайшов песика. Він тут один. А Христя знайшла котиків, які міцно сплять. Порахуємо? Один, два. Два котики. Іванко знайшов коней, які паслись біля ферми. Один, два, три. Троє коней. Христя відшукала свинок та порахувала. Один, два, три, чотири. Всі на місці. У садочку в тіні у квітах сховалися качки, гуси, кури і курчата. Та Іванко всіх не зможе порахувати, їх дуже багато. Діти, а знайдіть для бабусі правильні цифри. Ось один песик, а цифра один де? Покажіть для бабусі. Так, ось так виглядає цифра один. Правильно, діти. А тут у нас котики сплять. Скільки їх, діти? Так, два котики. Тож, покажіть цифру два. Ось вона, цифра два. Правильно, діти. Тут пасуться три коня. Де цифра три? Ось вона, цифра три. Молодці. Тут четверо поросят. Де цифра чотири, діти? Ось вона, цифра чотири. Бабуся дякує за допомогу, що допомогли порахувати тварин. На дворі стоїть дуже жаркий літній день, тому йшли птиці пити водицю із сільського двору. Діти, підскажіть бабусі, хто йде першим? Перший йде півень, так, діточки, а хто йде другий? Другою йде гусочка. Хто йде третім? Третім йде курча. А хто йде останнім? Так, остання йде курочка.
Минуло небагато немало часу, птахи знову захотіли пити. Йшли птицю по водицю із сільського двору. Діти, хто йде першим? Так, перша йде курка. Молодці, правильно. А який за порядком йде півень? Півень йде другий. Так, малята. А скільки всього птахів ідуть пити водицю? Чотири птаха. Всього чотири йдуть пити водицю. Скоро і вечір на дворі настане, а пити птахам все хочеться. Йшли птиці по водицю із сільського двору. Діти, яка за порядком йде гуска? Так, гуска йде перша. Правильно. А який за порядком йде півень? Так, півень йде другий. Діточки, а яке за порядком йде курча? Так, курча йде третє. А яка за порядком йде курка? Так, правильно, курка йде четверта. Діти, а скажіть, а скільки всього птахів? Так, чотири птаха. Правильно. Діти, а бабуся просить вас підсказати, де одна тварина, а де багато. Пам'ятаєте, ліворуч та праворуч. Будете відповідати ліворуч один або ліворуч багато. Так само і праворуч. Праворуч один або праворуч багато. Діти, де один? Одна тварина. Праворуч один, так, правильно. А де багато, діти? Ліворуч багато, так. Діти, подивіться, а тут де один, а де багато? Подумайте гарненько. Так, діти, правильно, праворуч багато, а ліворуч один. Де один, а де багато? Так, правильно, праворуч один, а ліворуч багато. Діточки, де один, а де багато? Так, ліворуч один, а праворуч багато. Де один, а де багато?
Так, діточки, праворуч один, а ліворуч багато. Молодці, діточки, гарно справились, допомагали Іванкові та Христі. А тепер бабуся кличе їх відпочити та почастуватись смачним пирогом. Тож вони з вами прощаються, але скоро повернуться. Діти, ви великі молодці! Я теж з вами буду прощатись, щоб ви також мали змогу відпочити. До побачення! Бажаю вам гарного дня!